Тулуб. Значить, як ми його формуємо?
Вітаю тебе, друже! Ти на каналі ArtZaika і з вами я, Світлана Бандурська.
Спочатку ми розім'яли пластилінчик того кольору, якого ви хочете, щоб був в нас з вами тулуб.
І сьогодні ми з вами будемо ліпити новорічного гнома, який буде з подаруночком.
Далі ми з вами ось так ось таким чином і трошечки ось тут придавлюємо. Але дивіться, нам треба, щоб ось тут було трошки менше, а ось тут трошки більше. Тобто ми з цієї сторони, ось можна прямо ось тут, да, на дощечки, ось таким чином зробити менше. Далі придавити і ще раз отак пальчиком менше і придавити. А ще раз. Слухаю. Ой, яка краса! Сніжинки. Так, дивіться, трошечки ось так ми з вами зробили. Значить, це в нас є. Тулуб є. Що нам треба зробити далі? Далі ми з вами підбираємо колір бороди, яку ми хочемо зробити. Це може бути білий колір, або якщо у вас немає білого кольору, це може бути якийсь інший колір, наприклад, і жовтий, і оранжевий, і ще якийсь колір. Відриваємо невеличкий шматочок, розминаємо, щоб він у нас був з вами м'ягенький. Далі формуємо з вами спочатку кружечок в ручках, або можна ось так на дошечці. Ось таким чином круговим движенням ми з вами в цій частинці по колу водимо. І отримуємо з вами ось такий кружочок. Далі ми його розчавлюємо, роздавлюємо, робимо ліпьошечку. І що ми тепер робимо? Тепер нам треба його приміряти. Ось приблизно ось так. Підходить. І тепер вирізати потрібну нам форму. Це можна зробити за допомогою ножиць або за допомогою стеки. Ножиць відрізаємо таким чином, щоб у нас ось тут з однієї сторони була широка частинка, а з іншої ось така тоненька. Тепер кладемо на неї ось таким чином, щоб воно нас половинку ось так його закривало. Трошечки по боках і опускаємо вниз. Сильно з вами ось так не придавлюємо. Тепер промальовуємо з вами направлення бороди, волосики, такі ось промальовуємо штучки. Значить, що ми робимо? Ми почнемо з центру. Це можна або стекою, або ось такою шпажкою. Поставили і ведемо донизу. Далі можна відступити трошки більше або менше. Поставили і промальовуємо з вами візеруночок. Можна десь не зовсім такі рівні, ось можна позагладжувати. Можна такі більш хвилясті якісь узорчики зробити. Ось таким чином. Ось так раз. Ось тут роздвоїти волоссячко. І промальовуємо з вами візеруночок. Час від часу загладжуючи наші країчки. Краюшки. Краюшки. Так. І промальовуємо ось таку бороду.
Пластилін.
Так, промалювали одну частинку і переходимо на другу частинку. Поставили, продавлюємо.
Я нормально полосу зробила.
Так, ну дивись, ти можеш, якщо хочеш, просто нарізати, так як в тебе повітряний пластилінчик, ти можеш просто нарізати полосочки і скласти їх одну біля одної. У тебе трошки інше по консистенції пластилін, його можна трошки по-іншому зробити, бо там видавлювати дійсно складно. Буде набагато простіше їх скласти один до одної докупи. Так, ось таким чином продавили другу частинку. Ось так. Дивіться, можна десь, якщо хочеться, зробити, наприклад, бороду таку цікавої форми, то можна ось так от підправити десь,
Піде. Підійде?
підкорити носика. Вибираємо колір носика, якийсь такий беж або коричневий. У мене є такий золотий.
Я пошукаю.
Так,
Знаю, мені
да, ось тако. Беремо невеличкий шматочок і формуємо з вами кружечок. Ось так. Треба примірити. Я бачу, що він завеликий. Я прибираю шматочок. Роблю трошки менше. Значить, формуємо кружечок, а далі цей кружечок трошечки зробимо більш овальним. Можна трошечки придавити його ось таким чином. Але це ще не все. Ми тепер беремо або шпажку, або якусь... Да, гарно. Беремо якусь, наприклад, пензличок або стеку. І треба трошки тепер зробити місце для носика. Ми ось таким чином придавлюємо місце, куди вкладаємо носик. Ось таким чином. І тепер вкладаємо наш носик.
Його просто можна
Можна, але він буде виглядати таким чином, що він окремо. А так він майже як вросший.
Я його приліпив.
<laughs> Ну, дивись. Так, це в нас є. Тепер пропоную зробити шапку пластилінчику в 2 рази менше, ніж брали на основу, на плаття. Що ми робимо? Ми знову формуємо кружечок, щоб він у нас з вами гарненько розм'як. І далі що ми робимо? Ми з вами, по-перше, ось так посерединці придавили, щоб на пальчик так сідало на пальчик. Це може бути або стеку, або ще підставити. Да? І ось таким чином по колу на пальчик ось так з вами саджаємо нашу шапочку і трошечки ось так пластилінчик нагору забираємо. Тобто і формуємо ось тут місце для шапочки, щоб у нас вона класно сіла. І так само ми витягуємо пластилінчик вгору. І формуємо з вами кончик такий гостренький.
Ось сам кончик спробуйте зробити таким гостреньким-гостреньким, отак обережно. Оп! І зробили горсик. Його можна трошечки закрутити і повернути на бік. Ось таким чином. І загнути всередину. Так, але це ще не все. Нам ще потрібні з вами складочки для нашої шапочки. По-перше, ми определяємо, як вона буде сидіти приблизно. Да? Дивимось. Посадили на пальчик нашу шапочку. І тепер пророблюємо ось такі на нашій шапочці складки, як в одежі, драпіровки. Да? Ось таким чином у нас формується з вами шапочка, так, що виглядає як капелюх чарівника. Так. Загладжуємо все гарненько. Трошечки формуємо її форму, яку ми хочемо. І можемо її одягати. Одягаємо таким чином, щоб вона трошечки, ось тут пальчиком придавили, щоб біля носика вона трошечки вгору пішла, шапочка. Тобто ми її так наділи гарненько на всього нашого гномика.
Підійде?
Ось таким чином.
А, тут ще ручки ніжки.
Так, зараз зробимо ще ручки і ніжки.
А у мене синього кольору вийшло.
А можна інший кольор взяти. Не принципово. Так, великі такі джгутики, два джгутики. По формі такі товстенькі, але не сильно. Однакової форми бажано. Так, або можна з одного шматочка, ось так, бачите, зкатати джгутик і давайте розділимо його на дві частинки. Розділяємо за допомогою шпажки або ножиць. Так. Трошки ось тут кінчик ось так закрутили, щоб він був не таким різким. І що ми робимо? Дивіться, ми прикріпляємо ручки з-під шапочки. Можна навіть її підняти і ручки в шапочку підсховати, щоб вони звідтіль у нас виходили. Ось таким чином. Або під бороду. Можна, дивіться, давайте під бороду сховаємо. Ось піднімаємо шматочок бороди. Це лише для пластиліну, не для ліпкого пластиліну, там по-іншому ліпимо. Підкріпляємо ручку, пригладжуємо там за допомогою стеки, з вами ось так пригладжуємо ручку і ставимо в бік. Так, одну і іншу. Ось таким чином. Беру так, щоб, ну, приблизно ось такого. Да. Два кола. Далі трошки приплюснули Так. У нас сформувалася нижня частинка. Далі трошечки приплюснули зверху і зробили ось таку виїмочку за допомогою нашого пензличка. І тепер дивіться, беремо стеку, і тепер нам треба відділити пальчик один великий. Ми відрізаємо таку невеличку частинку і відгортаємо в сторону. Але тепер цю частинку ми повинні закруглити, зробити її такою об'ємною, кругленькою і гладенькою. Ось таким чином, щоб цей пальчик був такий класний. І оцю частинку також закругляємо. Шпажкою не спішимо, гарненько робимо кругленьку частинку. Ну, ще раз його ось таким чином роздавлюємо, розгортаємо, робимо великим. Так, але дивіться, великий пальчик у нас знаходиться всерединку. Тобто пальчик один на одний великий, як у нас ручки, так і у гномика. Робимо так само ручки. Перчаточку одягли. Так, зробили другу перчаточку так само. Таку маленьку-маленьку джгутичок, як манжетик на кожних наших, як резиночка. Так. І обгортаємо навколо нашої ручки. І зайве відрізаємо. Ще раз приклали і обмотали. Зайве відрізали. І з іншої сторони так само. Так, все, з рукавичками ми зробили. Тепер треба ніжки. Але буде класно, якщо він буде на чомусь сидіти. На чому він може сидіти? Я гадаю, що найкращий варіант це буде, якщо він буде сидіти на подаруночку якомусь. Отже, можна зразочок, квадратик формуємо. Так, і трошечки загладити все. Так, найкраще взагалі, якщо є лінійка, ось так лінійкою придавлювати, буде набагато рівніше, красивіше, рівніше зроблено. Так, що ми робимо? Ми тепер робимо червону стрічку. Як її зробити? Робимо кружечок, з кружечка робимо джгутик, і з джгутика робимо ліпьошечку. З ліпьошечки далі беремо з вами ножиці і прорізаємо стрічку по формі. Ось так раз і два.
Ось таким чином виходить у нас дуже гарна стрічка. І з'єднуємо з однієї сторони. Ось тут вгорі можна прибрати зайве. І ще стрічку робимо
І обгортаємо стрічки з чотирьох сторон і отримаємо з вами класний подаруночок. Підтримай це відео лайком, підпишись на канал та пиши в коментарях свої відгуки. Я запрошую тебе до наших онлайн занять у zoomi. Переходь за посиланням у шапці профілю та пиши у Дірект.
на краюшок. І під низ зробимо йому ніжки. Ніжки з, можна, до речі, іншого кольору зробити, якісь такі цікаві ніжки. От я зроблю ось такі ніжки. Теж катаємо з вами два джгутика тоненьких. Так. Таких ж самих, як і ручки за товщиною. Так, два джгутика. Так, тепер дивіться, швиденько покажу, як робити сапожки. Розділили. Так, є. Тепер сапожки. Як ми їх робимо? По-перше, нам треба зробити дві підошви. Ми прям зберемо їх зараз з вами по деталям. Ось ми з вами зробили ліпьошечку і вирізаємо овальчик. Такий трохи ширший згори попереду і трошки вузькіший там, де буде п'яточка. Ось у нас така деталька одна і друга. Ось таким чином. Далі нам треба з вами зробити овальчик, але він буде вже такий об'ємний трошечки. І ми ось таким чином його формуємо. Так само, ось тут кругленьке таке. Ось тут звузили, трошечки придавили і під'єднали до нашої ось такої платформочки. Одну частинку, другу. Так само робимо. Так. Формуємо кружечок. Так, у нас скільки залишилось? Ага, одна хвилиночка. Добре. Так, і останнє, що я хотіла встигнути показати, це ми з вами ще дороблюємо такий квадратик, кружечок, давайте, кружечок. Ставимо кружечок згори і вставляємо сюди ось так з вами пензличок, розгойдуємо частинку і вставляємо ніжку. І у нас отримується з вами ось такий черевичок. Ось, і можна його трошки сформувати, показати, що він у нас пухнастий. За допомогою шпажки або стеки промальовуємо пухнастість. Раз і два.
Ось така краса. Що ми тепер робимо? Ми з вами тепер загибаємо ніжки. Якщо вони різні за формою, відправляємо і придавлюємо ось тут, робимо таку пласку частинку. Ось є. І піднімаємо нашого гномика і підставляємо йому ніжки. Придавлюємо. Ось таким чином можна перегорнути. І придавлюємо одну ніжку і другу. Саджаємо на подаруночок.